З миром Божим, дорогоцінні. Сьогодні дуже так багато є відео таких тем на рахунок Антихриста, ось той політик, той політик, там, чи Папа Римський, і взагалі оце вони Антихриста. Знаєте, дуже багато політиків сьогодні йдуть в духу Антихриста, і багато людей йдуть в духу Антихриста, але це не Антихрист, сам як звір Антихрист. Ісус Христос показує, що хто, да, проти Христа анти, він уже Антихрист, да, якби. Саме звір, який має прийти, який описано в книзі Об'явлення, Ісус Христос показує, що це буде цар із тих, які вже були. Тобто він воскресне. І описано, що він мав смертельну рану, яка, ну, да, люди побачили і ізумилися, що ця рана, вона якби загоїлася, він живий. Тому він входить, да, ми входимо в такий момент вже надприродного оцього. Перед тим будуть дві маслини, два пророки Божі, які будуть пророкувати, теж чудеса робити. Тому що сам Антихрист, він буде великі чудеса робити. Він сяде в Божому храмі як Бог, і багато його приймуть. Чому люди його приймуть? Чому взагалі Бог дозволить прийти Антихристу і звести багатьох і творити такі речі, які він творить? Через те, що сьогодні люди не хочуть прийняти істини Божої, Ісуса Христа, Господь дозволить, щоб вони прийняли, да, що прийшов цей син погибелі, і люди прийняли, тому що не прийняли Ісуса Христа. Те, що вони хотіли, вони отримують, тому що багато людей сьогодні поклоняються таким, багато людей йдуть за цим духом Антихриста, да, які водимі сатаною, і сам цей звір, він буде водимий сатаною, да, буде творити такі речі. Але Ісус Христос потім явиться, і Він його знищить. І головне нам сьогодні, да, бути церквою Ісуса Христа, слухати, що Дух говорить церкві, да, водимі Духом Божим бути. Тому що інші люди, які не утверджені, вони приймуть Антихриста. І треба буде дійсно вибирати, да, чіткий вибір, не буде такого між я або тут, або тут. Да, тобто буде чіткий вибір. Я або вибираю Ісуса Христа, за якого я готовий йти на смерть, да, або я обираю Антихриста, але потім я йду в озеро Огняне. Тому що Ісус Христос показує, що потім, коли прийде Ісус Христос, да, цей Антихрист і звір, да, і сатана, вони всі будуть брошені в озеро Огняне. І всі, хто поклонився, хто йшов за ним, будуть кинуті в озеро Огняне. Тому нам сьогодні потрібно бути церквою Ісуса Христа. Ісус Христос відкриває істину своїй церкві. Тому якщо ви не маєте церкви, підписуйтесь на канал Салтаненко в телеграм-каналі або в Ютубі. Пишіть нам, долучайтесь до вивчення Слова Божого, щоб не бути дійсно обманені, але чути, що Дух говорить церква. Якщо ви не маєте церкви, ми вам раді запрошуємо.